Ось така облікова шафа. Ящичок саморобний. Я сам зварив з листового металу. Кріплення такі. Шпилька, профільна труба. Все просто, але надійно. На цю дверку я вкріп... поставив полікарбонат. Полікарбонат довговічний, від ультрафіолету захищений. Рамка. Ну, з якимось цим, з гідроізоляцією, можна сказати так. Але там отвори є, якщо вода туди і конденсат, і все буде стікати всередину. Значить, що тут? Е, відний автомат, автоматичний вимикач, під пломбою лічильник, під пломбою П В-провід, П В три, десятка чи шістнадцятка. Не впевнений, чи то, чи то. Далі буде автоматичний вимикач на виході, буде І П Н, як він там правильно називається, блискавкозахист. І буде в мене зубр трьохфазний, реле напруги і через контактор. Це все. До контактора ще конденсатор є до катушки, щоб він не цей не тарабанив. Ось такий щиток. Є доступ, можна собі щось зробити там. Все зручно. Головне, видно. Візуально, все проглядається, що там робиться. Продажу таких щитів немає.